У пресі з'явився план припинення нашої війни. До 9 травня вона має бути припинена. І відразу ж глава Офісу президента Єрмак поспішив цей план заперечити. Мовляв, це все неправда. З чого я особисто роблю висновок, що план справжній, абсолютно справжній. Все, що наша влада заперечує, причому так р'яно, з вогоньком, це якраз правда. Ну, власне, заперечує він тому, що вони там на Банковій бояться негативного резонансу. Тому що план, звичайно ж, не такий, як вони в телемарафоні обіцяли. Кава в Ялті, кордони 91-го року і так далі. Ми отримуємо далеко не все і щось маємо віддати. І віддати маємо дещо, що багатьом нашим співгромадянам не сподобається, особливо тим, які лежать на дивані, п'ють каву і кажуть, давайте нам перемогу, каву в Ялті наступного разу, і щоб Зеленський приймав парад перемоги на Красній площі. Так от, що цей план включає? Січень-лютий 2025-го, ну тобто ось зараз. Телефонні переговори Трампа з Путіним і обговорення плану з українською владою. Лютий-березень 2025-го. Зеленський має скасувати указ про заборону переговорів із Путіним. Запланована зустріч Трампа, Зеленського і Путіна для узгодження мирного плану. 20 квітня 2025 року. Оголошення перемир'я на Великдень по всій лінії фронту. Прекрасно. Виведення українських військ із Курської області. Ну, зрозуміло. Кінець квітня 2025 року. Запуск міжнародної мирної конференції для укладення мирної угоди за посередництва США, Китаю, країн Європи і глобального півдня. Обмін полоненими всіх на всіх. Прекрасно. До 9 травня 2025 року декларація завершення війни та скасування воєнного стану в Україні. Власне, кінець війни. Серпень-жовтень 2025 проведення президентських, парламентських і місцевих виборів, що увійде до мирної угоди. Україна декларує нейтралітет, відмову від НАТО, ну, а що ви хочете? Путіну щось вже треба якусь кость кинути. І збереження армії з підтримкою США. Ось це найголовніше – збереження армії і підтримки Сполучених Штатів Америки. Україна стане членом ЄС до 2030 року. Ви уявляєте собі? І Путін на це погодиться. Ну, це можна було подумати ще кілька років тому, що наш ворог погодиться на такий пункт. Дуже важко, мені здається. Майже неможливо було про це подумати. ЄС бере на себе зобов'язання щодо повоєнного відновлення країни. Ну, в ЄС там є заморожені російські гроші. 300 мільярдів майже. Так що У ЄС там є чим відновлювати, але навіть якщо не говорити про заморожені російські гроші, нам би закінчити війну і залишитися з армією. А вже відновити ми якось відновимо. Україна не скорочує чисельність армії. США зобов'язується продовжувати підтримку модернізації ЗСУ. Ось ключовий пункт. Україна відмовляється від військових та дипломатичних спроб повернути окуповані території. Та раді Бога, це не актуально абсолютно. Ні військові, ні дипломатичні в осяжному майбутньому, поки ми не станемо сильними. А на це роки і роки підуть. Але офіційно не визнає їх суверенітет за Росією. Прекрасно. Частину санкцій проти РФ буде скасовано відразу після укладення мирної угоди. Ну, а як іначе Путіна стимулювати? Частина протягом 3 років, залежно від дотримання Росією параметрів угоди. Прекрасно. Знято всі обмеження на імпорт російських енергоносіїв до ЄС. Да ЄС сам не захоче їх купувати, особливо коли Трамп викине на ринок свої енергоносії, дешевші, ніж російські, або принаймні не дорожчі. Нащо їм в нову залежність, нову кабалу від Путіна, який показав, що від нього можна чекати. Але він протягом певного часу обкладатиметься імпорт російських енергоносіїв європейським спеціальним митом, кошти від якого спрямують на відновлення України. Прекрасно, прекрасно. До участі у виборах в Україні мають бути допущені партії, які виступають на захист російської мови та за мирне співіснування з Росією. Та господі, давайте допустимо ОПЗЖ, якщо цього вимагає припинення війни. І хто за них проголосує? Ну, проголосують за них хай 10% от силих. А там піде не лише ОПЗЖ, там піде ціла в'язка партій, відтоді голоси розпорошаться, і може бути таке, що або пройде якась одна, ну от саме ОПЗЖ з результатом там 5,5% чи 6%, а всі інші не попроходять. Символічний вплив. Мають бути припинені на державному рівні всі дії проти УПЦ та російської мови. Та раді Бога, припинимо. Для того, щоб війну припинити, для того, щоб викинути зрадників із влади, які працюють на Путіна, можна це продекларувати. Опять-таки, кістка для Путіна, ну продекларуємо ми. Наша влада діюча і так УПЦ не переслідує зовсім. А російська мова за короткий час, поки ми не наберемося сили, щоб відмовитися. Та нам не треба навіть формально відмовлятися від цих домовленостей. Ми просто їх можемо філонити. От і все. Тихенько філон. Ну, приймемо, що російська мова там має якийсь статус. От, раді Бога. Ага, будемо робити все, щоб реально у нас відсотків на 95 в державній сфері використовувалась українська. Це від нас залежить і цілком під силу державі забезпечити ось таке лавірування. Як особливо проблемний виділено пункт про європейський миротворчий контингент після завершення воєнних дій. З одного боку, цього вимагає Київ як гарантія безпеки, з іншого боку, категорично проти виступає Росія. З цим пунктом мають бути проведені окремі консультації між усіма сторонами. Ну, не знаю, як цей пункт владнати. В принципі, якщо у нас залишається своя армія, якщо у нас залишається можливість її далі модернізувати, закуповувати найсучаснішу техніку, системи ПВО, артилерійські системи залпового вогню і так далі, там хімарси і все далі. Ну, якщо вогонь дійсно буде припинений, то можемо обійтися і без миротворчого контингенту. Власне, нам той миротворчий контингент, за який я завжди агітував, потрібен був для того, щоб добитися припинення вогню. А якщо вогонь вже припинений, ну обійдемося. Може, зведемо цю місію до символічної, там кількасот спостерігачів десь вздовж лінії розмежування. Ну, це вже не проблема. Одним словом, план абсолютно реальний. Власне, тут не треба навіть витоків особливих, щоб здогадатися, що такий план є, тому що це єдиний, плюс-мінус єдиний реальний план припинення війни. Іншого плану і бути не може. Якісь там пункти можуть чуть-чуть бути інші, але приблизно схематично це саме той план, який може бути, якщо ми хочемо припинити війну, а ми її хочемо, тому що ми хочемо вижити, а не бути окупованим до Ужгорода, і щоб Буча тут була на всій території України з мільйонами загиблих. От, то очевидно, що десь по такому плану треба рухатися і не страждати в популізм, от, і не боятися, що тут хтось з українчиків скаже, а раз там сказано, що якісь там права, які даються московській мові чи церкві, то все, ми не приймаємо, ми краще всі згинемо. Хочеш гинути, йди сам гинь. От. А за народ весь не розписуйся. Тим більше, що тут щодо нашої влади, тут справа ж не в мові, а справа в тому, що вони бояться, що вони це підпишуть і їх рейтинг упаде. Хлопці, якщо ви це не підпишете, то ваш рейтинг може упасти ніже плінтуса, а то й ще нижче. І втікати доведеться дуже довго і далеко.